Взятися за зброю закликав школярів Бердичева та Бердичівського району місцевий осередок Товариства сприяння обороні України. Більше сотні учнів та студентів зібралися у тирі десятого навчально-виховного комплексу, аби своїми влучними пострілами продемонструвати готовність будь-якого моменту стати на захист батьківщини. Змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки організатори присвятили двадцять першій річниці Збройних сил України, що святкуватиметься незабаром. Таким чином, керівництво ЦОВу хоче виховати з молоді героїв-патріотів та прищепити їй любов до військово-прикладних та стрілецьких видів спорту.
Переможці з сьогоднішніх змагань, які е, займуть, виборять перше призове місце, будуть захищати честь нашого міста на обласних змаганнях, які відбудуться двадцять четвертого листопада в місті Чуднові. Ну, вже сьогодні, з сьогоднішніх змагань, от вже, які команди відстріляли, ми бачимо, що підготовка команд стає все кращою і кращою, що з великим захопленням діти приймають участь у цих змаганнях. І, відповідно, це сприяє їхньому фізичному загартовуванню і підготовці їхній до служби в лавах Збройних сил України.
Цьогоріч, згідно вимог Федерації стрілецького спорту України, змагання зі стрільби отримали кардинально новий вигляд. А саме, дистанція між учасниками і мішенями складала десять метрів. Замість звичних трьох мішеней і, відповідно, трьох пробних і десяти залікових пострілів, учням видавалося п'ять мішеней і виконати вони мали п'ять пробних і двадцять залікових пострілів. Зазнав зміни спосіб виконання стрільби. Поцілити у десятку учасники повинні були, опираючись на стіл. Відчути себе справжнім стрільцем – то круто, зізнаються школярі. Це і мужність свого роду, це і відповідальність.
Займаюся в нашій школі сімнадцятій, ходжу на гурток по стрільбі, у нас дуже гарний вчитель, ну, бо він учить нас, як все правильно, вчить, ну, дає багато знання наші. Мені здається, це дуже правильно, коли проводять такі змагання. От, ми, дає нам відчути оцю всю таку важливість цього пострілу. Молодці люди, що дають дітям змогу показати себе. Це, мені здається, от, правильно.
Який секрет успішного, успішного, успішного пострілу?
Пострілу потрібно відпустити всі думки, просто сконцентрація. Ти видихаєш і потім робиш плавний, ну, нажимаєш плавно на курок, і потім лунає постріл. Ти вже дивишся, чи там поцілив мішень чи ні, і в тебе вже таке натхнення далі стріляти. Мені дуже подобається. От я рада, і моя мама стріляла колись. Я рада, що в мене теж, ну, більш так нормально виходить.
Він один відстріляв так, як деякі школи усією командою. Своя рідна і вже звична гвинтівка плюс мало не щоденні заняття улюбленою стрільбою дозволили студентові Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права Віктору Барановському викликати в очах суддів справжнє захоплення.
Я взагалі стріляю не, з- не дуже давно. У мене гвинтівка появилася лише літом. Так як мені це дуже подобається стріляти, я м, стріляю майже кожен день.
З- Основне завдання, щоб е, основна е, дія така, щоб гарно стріляти, потрібно просто займатися. Ну, як для хлопців, це потрібно мати, е, так скажемо, сильні руки, щоб вони не тремтіли під час стрільби. Досяга... Брати великі дистанції для стрільби і стр- е, ну, намагатися просто поцілити в, де... в десятку, не зупинятися на низьких результатах.
Гвинтівка Віктора Барановського та вправність його колег-студентів Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права дали можливість вибороти цьому закладу перше командне місце. Переможну компанію коледжу склала ен ве ка номер чотири та Озадівська загальноосвітня школа. В особистому заліку найкращі результати показали Назар Лисюк, коледж промисловості, економіки та права, Вадим Миколайчук із шостої школи та учень з Озадівки Ілля Пономаренко. Серед дівчат найвлучнішими виявилися студентка педколеджу Світлана Сливка, учениця четвертого ен ве ка Ольга Березовська та юна представниця Хажина Поліна Шукайло.